Доброго ранку, любі діти!
Майбутні першокласники!
Сьогодні ми з вами прощаємося з дитячим садочком.
Ми сподіваємось, що ви з вдячністю будете згадувати
наш рідний садочок.
Ми вірші читали, співали пісні, дарунки робили для мам навесні. Ліпити навчилися із пластиліну комаху і квітку, тварину, людину.
Яскравими фарбами світ малювали.
Час швидко минув, школярами ви стали.
Послухайте пісню про рідний садочок.
Знайомим у ньому був кожний куточок.
Садочок наш садочок, наш рідний золотий, нам кожен твій куточок знайомий дорогий. Садочок наш садочок, неначе рідний дім, так добре і затишно жилося нам усім. Садочок наш садочок, летять, летять роки, садочок, неначе рідний дім, так добре і затишно жилося нам усім.
Ось і закінчилась весна.
На зміну їй приходить літо.
Перший день червня,
Відзначають День захисту дітей.
адже діти – це цвіт землі.
Майбутнє нашої країни. Зі святом вас, любі діти!
Зі святом вас, любі діти!
Діти дуже люблять малювати крейдою на асфальті.
Тож і ви, друзі, приєднуйтесь до цього захоплюючого заняття.
Знов посміхається літо, ранок снить під вікном, кожну травинку зігріто, ніжним, як мама, теплом. Поле широке у квітах, білий метелик мчить, є найтепліше на світі, літочка радісна мить. Малює дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співає пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малює дощик і веселку, і сонце Теплі промінці, співає пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці.
А зараз пропонуємо веселу
Руханку!
Щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, роби так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, роби так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, роби так.
Діти, а ми вам бажаємо влітку гарного відпочинку, займатися спортом і дотримуватися режиму дня. Існують різні види спорту. Футбол, баскетбол, теніс, карате, прогулянки. Прогулянки можуть бути просто пішими, на велосипеді, на самокаті, на скейті, також існують ще ролики. Активне проводження часу. Недільний біг з батьками, гратися на майданчику, ловити метеликів, гратися повітряним змієм. Є багато різних способів, як активно провести час. Тому бажаю вам завжди бути активними. А ще треба їсти корисну та свіжу їжу.
Так.
Під час їжі можна сміятися.
Ні, не можна.
Як приходимо з вулиці, треба мити руки.
Так.
Перед прийомом їжі завжди треба мити руки.
Так, треба.
Перед сном треба чистити зуби.
Так.
Їсти багато солодощів.
Ні, не можна.
Зранку робити зарядку.
Так.
Відмінно, ви, діти, грали зі мною, молодці!
Діти, пам'ятайте, здоров'я – це найцінніший скарб. Бережіть його, зміцнюйте, примножуйте.
Дитинство – неповторна мить,
Нехай вона в кожній дитині буде щасливою,
сповнена радісних моментів,
зігріта любов'ю,
батьківської турботи.
теплотою матусиного серця. До побачення!
До побачення! Бажаємо вам гарно провести канікули!